Короткий огляд погодних умов в Україні на тиждень з 10 по 16 квітня. У найближчий тиждень в нашій країні очікується нестійкий характер погоди. В першій половині тижня розвиток циклону над акваторією Чорного моря спричинить дощі у більшості областей України, а ближче до вихідних у північно-східній частині Європи оформиться потужний антициклон, завдяки якому опадів стане значно менше. Температура повітря з понеділка по п'ятницю опиниться на досить високому рівні, проте на вихідні за рахунок вторгнення арктичного повітря у східній периферії антициклону відбудеться похолодання, яке найбільш відчутним стане на лівобережжі України. Тут у нічний час не виключені заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі, а вдень повітря ледве зможе прогрітися до плюс 10-13 градусів по Цельсію. Так, у понеділок, 10 квітня, вночі подекуди пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вдень по всій території України, за винятком півдня та крайнього сходу, очікуються короткочасні дощі, місцями грози. У Карпатах вночі невеликий, вдень помірний мокрий сніг із дощем. Вночі та вранці у західних, центральних та місцями південних областях тумани. Вітер східної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 13 до 18 градусів по Цельсію. У західних областях вночі від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Вдень плюс 8, плюс 13. У вівторок, 11 квітня, вночі у південній половині, вдень по всій території України очікуються помірні, подекуди значні дощі. У Криму та західних областях місцями грози. Вночі та вранці у західній частині місцями тумани. Вітер північно-східний 7 порив 12 метрів за секунду, у південних областях та в Криму окремі пориви до 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від 4 до 9 градусів тепла, вдень плюс 10 плюс 15. У північних, східних областях та в Криму до плюс 18 градусів по Цельсію. У середу, 12 квітня, на всій території країни очікується дощова погода. Подекуди опади будуть сильними у супроводі гроз. Вітер змінних напрямків 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 5 плюс 10, вдень плюс 12 плюс 17. У північних та західних областях плюс 8 плюс 13 градусів по Цельсію. У четвер, 13 квітня, у західних областях без істотних опадів. На решті території країни дощі. У східних та центральних областях помірні опади. Вітер північно-західний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від 4 до 9 градусів тепла, вдень плюс 10 плюс 15. У південних областях вдень місцями плюс 16 плюс 18 градусів по Цельсію.
У п'ятницю, 14 квітня, дощі збережуться у східних областях. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північний, північно-східний, 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах 4-9 градусів по Цельсію, вдень плюс 12 плюс 17, у східній частині вдень плюс 5 плюс 10. На вихідні 15-16 квітня погодні умови визначатиме гребінь антициклону з півночі. Суттєвих опадів не передбачається. Вітер переважно північно-східний, 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3 плюс 8, вдень плюс 11 плюс 16. На півночі лівобережжя вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень плюс 8 плюс 13. Прогноз ще буде уточнюватись, тому слідкуйте за новими відео. У мене є знайомий, так само як і я, блогер-початківець, який потребує вашої підтримки. У нього контент в сфері детейлінгу. Детейлінг, простими словами, це комплекс послуг, спрямованих на очищення автомобіля та його частин. На каналі ви знайдете інформацію, як треба правильно робити полірування вашого автомобіля, хімчистку і багато іншого. Олександр професійно займається детейлінгом. Після його послуг ваш автомобіль виглядатиме і їздитиме як новий. Він буде дуже вдячний, якщо вас цікавить дана тематика, і ви підпишетесь на його канал і підтримаєте своїм лайком. Посилання на канал буде в описі. Канал називається polirovka.garage на англійській мові. Всім дякую за увагу, бажаю гарного і плідного робочого тижня.